Всім привіт! Готові пропрацювати всі внутрішні м'язи? Тоді погнали в пілатес. Лягаємо на спинку, ручки вздовж тіла, ніжки зігнені під колінця. Витягнули ручки, ніжки і колінця до себе обняли їх. Робимо невеличке коло. Тепер в інший. Поставили ніжки, сідаємо на попочку. Поза стіл. Витягнули праву ручку вперед, ліву ніжку. Видих в сторону колінця, в сторону ніжку. Знов вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Вдих. Видих. Поміняли ніжки. Вдих. Видих. Вдих. Слідкуємо за спинкою. Видих. Робимо все повільно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Поставила ручку і ніжку. Сідаємо на сіднички. Спинка рівна. І дуже повільно опускаємося вниз. Вкладаємо нашу спинку. Колінці підняли. Ручками тягнемося до п'яточок. Робимо вдих. Витягнулися. Вдих, знов до п'яточок.
І останній раз. Тепер ліва ніжка витягнута, права догори. Робимо на себе пару разів такі нажими. Поміняли ніжки. Знову поміняли ніжку. І так в своєму темпі. І останній раз прижали колінці до себе, розслабилися трішечки. Можна в сторони покрутитися. Ніжки ставимо на підлогу, п'яточки разом. Робимо вдих і піднімаємо наш, робимо вдих і піднімаємо наші сіднички вгору. Спинка рівна. А тепер будемо опускати, піднімати сіднички. Опускати, піднімати. І останній раз. З цього положення, як ми стоїмо у місточку, піднімаємося тільки на носочки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоїмо просто в місточок. Стоїмо. І повільно опускаємося. Пам'ятайте, що ми повільно дуже опускаємося. Вкладаємося почергово.
З цього положення ножки витягнули, ручки витягнули і піднімаємося, скручуючи спинку. Вирівняли спинку. Ручки під плечима, ніжки під колінцями. Робимо вдих і піднімаємося в стіл навпаки. Перевернутий. Праву ніжку вгору. Опустили. Ліву. І так почергово міняємо. В своєму темпі працюємо. Шийку розслабляємо. Молодці, зупинилися. Поступово опускаємося. Ручки підняли, ніжки підняли. Стоїмо. Відпустили. Планочка. З планочки ми повільно опускаємося на животик. Ручки під плечима. Робимо вдих і піднімаємося. Плечики опущені. Повертаємо голову вліво. Центр. Право. Центр. Опустилися. Знову піднялися вдих. Тепер в праву сторону повернулися. Центр. Ліво. Центр. Опустилися. І ще раз вдих. Ліво. Центр. Право. Центр. Опустилися. І останній раз вдих. Працюємо ручками. Право. Центр. Ліво. Центр. Видих. Стаємо в стіл позу.
Ліву ніжку випрямляємо і піднімаємо. Відводимо її в сторону. Намагаємося попою не завалюватися в правий бік. Тепер закинули ліву ніжку за праву і поставили в інший бік тепер. Просто перекидаємо по діагоналі ніжку. І останній раз. Знову поза стіл. Повертаємося на лівий бочок. Будемо робити планочку. Лівою ручкою тягнемося до стелі. Вдих. Видих, опустилися. Вдих. Піднялись. Видих, опустилися. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І останній раз. Знову поза стіл. Виводимо праву ніжку назад, піднімаємо і в праву сторону. Раз, назад. Слідкуємо за бедрами. Мають залишатися на місці. І останній раз. Тепер носочком заводимо за ліву ніжку і назад. Діагоналі робимо.
І останній раз. Знову поза стіл. Повертаємося на правий бочок. Бокова планочка. Робимо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. І останній раз. Лягаємо на животик. Лоб кладаємо на ручки. Піднімаємо ніжки вгору і тримаємо. А тепер хлопочки ніжками. Відпустили. Знову планочка на витягнутих ручках. Сідаємо на сіднички. З цього положення повільно опускаємо спинку. Права ніжка рівна, ліве колінце до себе. Робимо вдих і повертаємо колінце вправо, голову вліво. На коліно можна покласти ручку. Ліве плечико намагаємося вкласти на килимок. Вдих. Поміняли ніжки. Ліва ніжка довга, рукою праве, колінце до себе. Вдих. Повертаємо колінце вліво, голову вправо.
І поступово намагаємося правим плечиком дістати до килимочка. Знову вдих. Обидва колінця до себе. Видих. Я вам вдячна за сьогоднішню практику. Гарного вам дня!